В етері "Ранок вдома", і з вами занурюємося в цю п'ятницю, так мовити, з головою Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Як завжди, у робочі дні наш етер триває від 7:30 до 10 години ранку, а от завтра і післязавтра ми з вами до 11. Вас чекає добірка найкращих сюжетів за весь тиждень.
Ну а просто зараз історія переселенців з Донбасу, котрі відкрили перед війною дитячий будинок сімейного типу та виховують 8 прийомних дітей. А це ой як нелегко.
О.
Тут мої іграшки. Там різні штучки. І ось пес патрончик. Там я для нього все зробила, а там наші іграшки.
Катя залюбки показує свою кімнату та акваріумних рибок, які живуть у скляній банці на підвіконні. Діти самі годують та піклуються про них. А ще демонструє власні сукні. Дівчинка дуже любить у них вбиратися.
Мені оці всі подобаються.
Ми не можемо зробити вибір. Ми любимо плаття. Що робити?
Ага, у мене нема вибіру. Плаття всі. Отак ми живемо.
За місяць до повномасштабного вторгнення Росії родина Ханадєєвих створила дитячий будинок сімейного типу та виховує 8 дітей, позбавлених батьківського піклування. Одну дівчинку вдочерили. 2015 року вони переїхали на Київщину з Донецька. Тут знайшли прихисток і новий дім.
І це 22-го року нам зразу влаштували двох дівчат, а потім ще чотирьох дітей з однієї родини. Ми настільки були, не знаю, щасливі, зайняті цими всіми дітьми. Дуже багато відкриттів було, що діти самі маленькі, їм було на той час 4 і 2,5 роки. І оце вони сидять, тільки ми їх привезли, і я поставила сирки, і вони сидять, і вони не беруть. Вони ждуть дозволу.
Діти поступово звикали до нового життя та вчилися бути родиною, а батьки-вихователі набували досвіду. У сім'ї нічого не приховаєш, каже Оксана, тому всі проблеми, якщо вони виникають, вирішують разом.
Цих дітей не я народжувала, не я виховувала довгий час. Но якщо хтось щось каже на моїх дітей, в мене така реакція – захищать, захищать. От я не знаю, от якийсь такий імпульс, він, ну, я не можу від нього ізбавитися і не збираюся. Це дорослі роблять помилки, вони мають вибір. Ці мої діти який вибір мали?
Вони вибирали таких батьків? Ні.
Бути батьками-вихователями непросто. Це кропітка робота 24/7, без вихідних і відпусток. Адже хто ж відпочиває від своєї сім'ї, зауважує жінка. Держава забезпечила родину всім необхідним та щомісяця виплачує кошти на утримання дітей. Допомагають і благодійники. Це дозволяє на чомусь заощадити та придбати потрібні речі. Усі покупки ретельно продумують і зважують.
Наша звітність – це наші діти. Вони ситі, довольні, щасливі, вдягнені, спокійні. Оце наша звітність.
Велику сім'ю підтримує благодійний фонд СОС «Дитячі містечка». Організація інформує, консультує, вивчає потреби родини та надає матеріальну допомогу.
Серед такої нашої допомоги це також розвиваючі заняття для діток. Вони ходять до нас в центр, менші діти ходять на підготовку до школи, на заняття з розвитку мовлення. Старші діти ходять на групу для підлітків 13+.
Андрій навчається у Фастівському академічному ліцеї. Каже, живуть у родині дружно. Батьки поважають вибір кожного і допомагають обрати справу до душі.
Хобі у мене це в основному спорт, воркаут. Раніше займався дзюдо. Думаю, на ММА записуватись.
Батьки переконані, що діти мають добре вчитися, щоб отримати професію і забезпечувати себе в майбутньому. У будинку сімейного типу вони перебуватимуть до повноліття.
Я кажу, дітки, настраюйтесь. У нас в городі знімати житло недорого. Вчіться, получайте професію. Оце їм по 14-15 років. У мене є 3 роки для того, щоб зробити дитину спроможною жити в цьому економічному просторі.
Коли розпочалась велика війна, біологічні діти лякалися більше, ніж прийомні, адже добре знали, що таке російські ракети, пригадує Оксана. 2014-го у Донецьку не було сирен, лише безкінечні обстріли. Тож, коли починалась повітряна тривога, всі ховалися в укритті. Там готували їжу і спілкувалися. Велика сім'я – це велика відповідальність, та Ханадєєви жодного разу не пошкодували, що взяли на виховання дітей. За 2 роки вони здолали чимало перешкод на своєму шляху, аби стати міцною родиною, навчились піклуватися та дбати одне про одного. Тож їм є чим пишатися.
Пока, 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 пока.